Друзі, продовжуємо наш суботній ігровий день. Склад такий: Олександр Єрьомченко, номер 3, п'ятий Олександр Браніш. А, до речі, не представив я. Гол, м'яч влітає в ворота, тим часом забиває дев'ятий номер Авангарду, забиває. Не хочеться тут погано казати. Тут люди, думаю, не можна мені коментувати такі дії. Просто, щоб цієї країни не до країни не існувало. І вони давали нам насолоджуватись футболом і отакими шикарними голами. Шестерньов зараз. Шестерньов. Шестерньов. Крусян ставить жорсткіше новий момент, але не без проблем відбиваються. Олександр Крусян вже назбирав двох. Класний перекат, але проти Шестерньова таке не проходить. Тепер Шестерньов показує, як треба перекатувати. Олександр Шестерньов технічно. Олександр Шестерньов, маестро. Просто Олександр 3. Першого номера Авангарду. Від Олександра Браніша. Ні, четвертий м'яч влітає. Там 5 секунд. Ну що ж, на цьому, скоріш за все, тайм перший закінчиться. Ні, Гусєв ще й намагається пробити, стріляє з носка. Кіпер Тріумфу відбиває. На цьому тайм перший закінчено. У матчі між ФК Тріумф та Авангард Київ номінальні гості поки що попереду 4-0. Друзі, невеличка перерва, відпочинемо. Але не без проблем Віталій Робол справляється з цим пострілом. Завівся Максим Андрієв з Олександром Шестерньовим. Мовляв, Андрієв вимагав фол, а Шестерньов ось не словом, а ділом доводить.
Для Романа Буги та компанії, даруйте, друзі, за наголос, все-таки розібралися, куди його ставити у прізвищі капітани Буга. Райна партнер Андрієв. Хороший постріл, але в ворота 11. Ну так, сейві, напевно, 4-5 здійснив. І доволі таки добротних, скажу так. Шестерньов виводить партнера, дальня стійка! Ой-ой-ой, як же все красиво, елегантно по футзальному розіграно. Шестерньов віддає на Браніша, Браніш на дальню стійку і Гусєв оформлює дубль 6. Концентровані в першу чергу на футбол. Мінімальна кількість фолів. Так, пам'ятаємо, там трошки словесна перепалка була між Андрієвим та Шестерньовим. Вона так швидко і закінчилася, як швидко закінчилася у нас і інтрига. 7-0, друзі. Пробачається по такій грі, по такому результату, нагадаю, 7-0. Авангард Київ продовжує гонитву. Давайте, до речі, подивимось, чи зможе Авангард ще зачепитися та 25 також балів, як і у Авангарда. Восьмий м'яч влітає в ворота тим часом. Забиває, як я розумію, Микола Крусян! Ух ти! Класно розвернувся Олександр, але Ельхам Оруджев зараз по-справжньому. Ну, подивимось. Чекаємо ми на серйозну зарубу на один з центральних поєдинків дивізіону Урбан Ей. Крусян. 2-1 вихід. Олександр Крусян. Ну що, буде гол? Гол! Олександр Крусян. Нарешті. Влучає за слабкий постріл для Ільхама Оруджева. Там Гусєв дуже здорово розвертається. Дев'ятий м'яч забиває. Ільхам Оруджев записує до його активу ще й асист.
Сьогоднішній тур ще проведуть. Що ж, час вичерпано, 3 секунди. Все, фінальний свисток. 9-1. Перемагає колектив у чорно-білих кольорах, з чим ми